Привіт, продажі KIA SORENTO, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас 2.2 дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, 158 тисяч оригінально перевірено пробігу, кузов весь в рідній фарбі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає, 19 легкосплавні колеса, максимальна передня та задня оптика, біксенонова, денні ходові вогні, омивач фар, парктроніки 360 в парі з камерами, спереду камера, по дзеркалах камера, ззаду камера, по кругу скрізь камери і парктроніки буде комфортно паркуватися. Плюс є асистент автопаркування, утримання в смузі, сліпих зон і так далі. Все вам буду поступово показувати. Дивіться до кінця, все вам покажу. Дублюючі поворотники, складання, підігрів, регулювання дзеркал, кузов, скло без сколів, також панорама, релінги, все у нас є. Безключовий доступ, два ключі. Дуже класний, крутий колір. Ось так у нас виглядає автомобіль зовні, по цій стороні. Ніяких зауважень немає. Ось такий кліренс, доволі високий, проходимий. В поєднанні з повним приводом виручить вас на різних ділянках доріг. Задня оптика так само максимальна, ось так у нас світить. Пізніше вам покажу, коли заведу автомобіль. Дуже класно вирізняє машину в потоці. Також у нас позаду камера, парктроніки, фаркопчик є безрозйомний, можна його підключити. Він у нас в багажнику лежить, крюк. По цій стороні так само без зауважень, все тут у нас гарно. Хром понизу, знизу захищений плюс пластиком. Ніякої корозії по прийомах по днищу немає. Це у нас автомобіль з Швейцарії. Зараз перевіримо його таким товщиноміром. Він у нас весь в рідній фарбі. Зараз це все вам продемонструю. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Дуже часто зараз така послуга використовується. Не кожен має часу або змоги самим приїхати. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Також без проблем можна сюди дістатися автобусом, поїздом, блаблакаром, чим завгодно. Телефонуйте, все вам детально розповім. Дам відповіді на запитання, можливо, щось забув розказати, показати на відео. Також додатково в опис пишу по відео по комплектації. Також переглядайте, читайте, там вся інформація буде вказана. Як бачите, кузов весь в рідній фарбі, все тут у нас гарно, чітко. Зараз покажу салон, комплектацію. У нас безключовий доступ. Класний чорний шкіряний салон у максимально можливій комплектації. Ще раз повторюсь. У нас преміум музика Infinity, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, преміум пам'ять сидінь, шкіряні вставочки, нічого не знищено, не затерто. Ця у нас емблемка підсвічується, в темну пору доби буде видніше. Сидіння у нас з підігрівом, електроприводом і обдувом. Дуже класна, корисна функція обдуву влітку. Кермо у нас так само у нас з підігрівом, шкіряне мультифункціональне.
Електропривід кришки багажника, індикатори сліпих зон, утримання в смузі, регулювання підсвіткою, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, система повного приводу, система старт-стоп, вибір режиму руху, управління парктроніками, допомога при паркуванні, вмикати або виключати камери, якщо вони вам не потрібні, велика навігація максимальна, також є Android і CarPlay. Автозатемнення дзеркала, панорама на весь дах, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. У нас підстаканнички, вихід на USB, дві розеточки, AUX, система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, також дистронік присутній, шкіряний підлокітник великий, масивний, такий місткий, багато чого можна положити. Ось так трансформується. Тут місця під ключі. Також у нас LED-щиток, система запуску двигуна без ключа. Так у нас все заводиться, все чітко, гарно функціонує. Так. Одразу навігація з українськими картами. CarPlay, Android Auto також присутній, через шнур він підключається, USB-шний. Двохзонний клімат-контроль, підігрів дзеркал заднього скла, система очистки повітря, підігрів керма, підігрів сидіння водія, обдув, так само пасажира, ці всі функції присутні. Також є подача повітря на задній ряд. Пізніше перейдемо до нього, все покажу. Такий стан пасажирського сидіння, так само все у нас в порядку, реальний лак, вставочки з реального лаку, точніше. Так само все тут у нас добре, нічого не знищено, не зацарапано, така строчечка декоративна. Датчик світла, датчик дощу. Камера асистентів також присутня. Великі дзеркала з індикаторами сліпих зон, з підігрівом, з автоскладанням. Все тут у нас добре. Преміум музика Infinity. Зараз перейдемо до заднього ряду. Переходимо до заднього ряду. Ось такий у нас задній диванчик. Також в доброму стані. Він у нас з підігрівом. Також присутні сонцезахисні шторки. Пластик так само, шкіряні вставочки, все ціло, гарно. Ось так у нас регулюється спинка. Це максимальне положення спинки назад, дуже комфортно буде для пасажирів дальню поїздку. Також для них є підлокітник з підстаканниками, вихід на розетку, на USB, дефлектори, тут вони можуть собі регулювати подачу повітря. Також преміум музика Infinity. Великий місткий задній ряд, собі можуть спинку регулювати, доволі зручно сидіти. Тут такі є випуклі місця в спинці водія під коліна.
Така велика просторна машинка всередині. Також у нас є третій ряд сидінь, зараз до нього перейдемо. Все вам поступово покажу. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все тут у нас гарно, чітко, нічого не знищено, не зацарапано. Все в гарному, хайному стані. Зараз перейдемо до багажного відділення. Багажне відділення у нас може відкриватися так само з пульта, або з кнопки зсередини, або так само на ляді є так само кнопка, нажимаєте, воно відкривається. Такий великий просторний багажник. Також у нас є кондиціонери для третього ряду сидінь, вони так само собі можуть вмикати. Так він у нас легко дістається. За цей шнурочок тягнемо. Він у нас практично новенький, дуже рідко завжди використовується. Я так замітив у всіх семимісних автомобілях. Ось так назад все він зложується. Така гарна велика машинка для великої сім'ї, великої компанії. Повний ремкомплект присутній, домкрат, ключі, викрутка. Тут у нас лежить фаркопчик. Знизу у нас кріпиться запасне колесо. Дуже легко знімається. Тут у нас ця заглушечка, і викручуєте, і воно просто лягає на землю, і собі міняєте запасне колесо, якщо десь пробили. Так само все тут у нас добре, нічого не знищено, не зацарапано. Так, назад все закривається. Все повністю функціонує. Зараз покажу все з цього ракурсу, також салончик. Так само все тут у нас добре, без зауважень. Видно, що позаду взагалі практично ніхто не їздив, сидіння просто як новенькі, можна так сказати. І в загальному стан автомобіля дуже такий класний. Мінімальний пробіг, зверніть увагу. Також це все впливає на ціну, не тільки рік, як багато хто пише, а й пробіг, комплектація, звідки пригнаний автомобіль. Дуже багато факторів впливає на цінову політику кожного автомобіля. Також електропривід кришки, електропривід водійського сидіння, хотів сказати, кришки багажника, вибачаюсь. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Також у нас бардачок на замку. Є вся документація по обслуговуванню. Також у нас є бірочка про обслуговування. Зараз фокусуємо. Тут у нас записаний VIN-код, Sorento 2.2 дизель. Ось усі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, фіксуйте, передивляйтеся. Додатково можу вислати фотографію, якщо вам потрібно.
137 тисяч, 23 рік, 10 місяць. Далі відміток у нас немає. Можливо, просто обслуговувався на простих гаражах. Це у нас техогляд був проведений. Так само не позначено жодного дефекту на кузові. По автомобіль у нас в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Попередньо це вам все показав. Зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір.
Так у нас виглядає підкапотний простір. Нічого не кручено, не верчено. Фари всі оригінальні, так само по бамперу, по крилах. Все тут у нас добре. Саме основне, моторчик працює чітко, рівненько, без запотівань, підтікань. Все тут у нас добре.
Зараз продемонструю автомобіль вам зовні. Нагадаю, це 2015 рік випуску, Kia Sorento, 2.2 дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, кузов весь в рідній фарбі, свіжопригнаний Швейцарії на 19 легкосплавних колесах, в класному, чудовому візуальному і технічному стані. Семимісна версія. Ось так у нас він виглядає. Абсолютно новенький, новий стан автомобіля, можна так сказати. Ось так у нас працюють задні стоп-фонарі. Дуже класно, стильно виглядає автомобіль в потоці. Зараз так притемню, щоб мали уяву, як воно буде виглядати. Ось така у нас машинка. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, індикаторами сліпих зон, плюс асистент утримання в смузі присутній, LED-щиток, зчитувач знаків, автозатемнення дзеркала, навігація, клімат-контроль двозонний, обдув, підігрів сидінь, також підігрів керма, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, асистент автопаркування, автохолд. Максимально, максимально можлива комплектація. Дуже гарна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в гарному збереженому стані. Також класно звучить преміум музика Infiniti. Тож, кого зацікавить цей автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга в мене доступна. Якщо будуть цікавити будь-які інші варіанти автомобілів, переходьте в Telegram, Viber, посилання залишу в описі під відео, там публікую фотографії, опис і ціну на кожний автомобіль. Деякі автомобілі ще бувають в дорозі, також є можливість їх забронювати. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!